Квітень – заключна фаза деклараційної кампанії. В центрі обслуговування платників поки що непомітно якогось ажіотажу з цього приводу. Попри це, податківці не виключають явного деклараційного пожвавлення в наступні тижні. Аби даремно не витрачати робочий час у довжелезних чергах, які зазвичай утворюють місцеві декларанти напередодні 1 травня, прикарпатський співак Олег Чигер своєчасно спробував відзвітувати про минулорічні доходи. І в цьому йому охоче посприяли фахівці міської податкової інспекції.
Я займаюся концертною діяльністю, виступаю на концертах та корпоративах. Я теж задекларував ці доходи, тому що вважаю, що в такий важкий час для нашої держави кожен свідомий українець, який заробляє гроші, повинен декларувати свої доходи і сплачувати податки в казну держави, тому що так, по такому принципу живе вся Європа, а оскільки ми впевнено, але йдемо в Європу, в Євросоюз, то це, я думаю, обов'язок кожного громадянина нашої держави.